11 година ранку в Україні. Час новин. На телеканалі «Еспресо» вітаю усіх глядачів у студії Ірина Коваль. Майже всю ніч в Україні лунала повітряна тривога. Ворог запустив 477 дронів, більшість із яких російсько-іранські шахеди, а також 60 ракет різних типів, повідомив президент Володимир Зеленський. Росіяни били по критичній інфраструктурі, є влучання в житловий будинок. На жаль, відбиваючи атаку, загинув наш пілот F-16 Максим Устименко. Глава держави підкреслив, що Україні потрібний захист від балістики, ракет і дронів від російського терору. Наша держава розраховує на підтримку Сполучених Штатів, Європи та інших партнерів. Вокзал Полтава Південна пошкоджений внаслідок нічної російської атаки, повідомили в Укрзалізниці. Там вибиті вікна, двері, частково зруйновані стелі. Також внаслідок ударної хвилі постраждали приміський вокзал, вагони та адміністративні будівлі. Пасажири та працівники перебували в укриттях. Ніхто не постраждав. Усі поїзди курсують за графіком. Від ворожих обстрілів постраждала і Хмельниччина. Внаслідок російської атаки пошкоджена лінія електропередач, повідомили в обласній військовій адміністрації. Без електрики залишились близько 150 абонентів Шепетівського району. Також пошкоджені вікна в недіючій школі. Постраждалих немає. Польща піднімала військову авіацію через російський комбінований удар по Україні, повідомило оперативне командування Збройних сил України. Також польська сторона привела до найвищого ступеня бойової готовності наземні засоби протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Збільшилась кількість постраждалих на Херсонщині внаслідок нічного російського обстрілу. До медиків звернулася жителька Білозерки. Окупанти поцілили по її будинку. Жінку ушпиталили. В лікарні також перебуває ще один постраждалий. Чоловік дістав поранення внаслідок влучання ворожого снаряду в сусідній будинок. Одна людина загинула, ще семеро дістали поранення на Донеччині. Під ворожим вогнем перебували Покровський, Краматорський і Бахмутський райони, повідомив очільник області Вадим Філашкін. Внаслідок обстрілів зруйновані та пошкоджені будинки, адмінбудівля, автомобіль, склад і торговий павільйон. Всього за добу росіяни 15 разів обстріляли населені пункти Донеччини.
Нагадую вам про важливий збір коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. Столицю Сербії охопили масові протести. Мітингувальники вимагають призначення дати дострокових парламентських виборів, а також демонтажу наметового табору прихильників президента Вучича біля будівлі парламенту. Спочатку мітинг відбувався мирно, але ввечері розпочалися зіткнення його учасників з поліцією. У центрі міста згодом помітили бронетехніку. Зазначу, Олександра Вучича та його союзників звинувачують у зв'язках з організованою злочинністю, насильстві проти суперників та обмеженні свободи медіа. Сербський президент усі звинувачення заперечує та відмовляється від дострокових виборів. Спецпосланець президента США Стів Віткофф найближчим часом планує провести переговори з Іраном. Він запропонує Тегерану нову ядерну угоду, повідомляє NBC News. Також відомо, що в Ірану, можливо, все ще залишилася деяка кількість збагаченого урану. Його встигли вивести до бомбардувань з боку США. Тому не виключено, що Америка запропонує Тегерану відмовитися від збагачування урану в обмін на значне послаблення санкцій, додають у виданні. У Пакистані смертник на замінованому авто врізався у військовий конвой. Загинули щонайменше 16 військових, ще близько 20 поранені, включно з цивільними. Деякі з них перебувають у тяжкому стані, повідомляє агентство «Франс Прес». Міністр провінції засудив теракт і висловив співчуття родинам загиблих. Відповідальність за атаку нібито взяло угруповання, яке входить до Талібану. Гроші падали просто з неба. В американському місті Детройт з гелікоптера раптово скинули тисячі доларів, повідомляють тамтешні медіа. Люди не розгубились і почали збирати їх просто з траси. За словами американських журналістів, грошовий дощ був останнім бажанням померлого власника автомийки. А тим часом у Львові зафіксували національний рекорд. П'ятеро львів'ян, серед яких двоє військових, за 41 годину 57 хвилин безперервного бігу подолали 535 кілометрів з Києва до Львова. Старт рекордного забігу відбувся 26 червня з Майдану Незалежності. Метою заходу було зібрати кошти для придбання засобів повітряної розвідки для взводу розвідки та коригування «Рубак» 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Завдяки п'ятьом учасників, не буду всіх ну, можу назвати: Володимир Ханас, Валерій Шашко, Микола Луговий, Володимир Молінський, Володимир Литвин. Вони створили неймовірне досягнення і пробігли 535 кілометрів за 41 годину. І скільки там хвилин? І 57. 57 хвилин, майже за 42 години. Вітаю вас, рекорд встановлено. Віднині він входить до Національного реєстру рекордів України.
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в HD якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту 12073 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й в понад 20 країнах світу. І такими були новини на цей час. Побачимось менш ніж за годину.